Ну, це вже руками. Нічия, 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 нічия. Так, руками друг друга не трогай. Ну, понятно, да. Да. О, красавчик! 1-0. Дуже тактично сыграл. Ух ты, ёкарный. Ну, руками ні. Руками ні. Ну ти і так програв, ну так нельзя. Більше не робіть такого. Так, 1-1, поїхали.
Скільки ці булави вижили тільки.
Поїхали, давайте.
Так фігачить. Брезент, брезент.
2-1.
Батя з Льоніка приніс, купив.
Зараховуємо.
Батя на Льоніку купив, він же на Льоніку працює.
3-1. Все.